Нового контракту Netflix. Хоча 100-мільйонний контракт Меган та Гаррі з Netflix завершується у вересні, і саме цей контракт не буде поновлений, у них все одно буде новий контракт з новими умовами. Зараз відомо не дуже багато, але що відомо. По-перше, контракт багаторічний. І він включає в себе продовження деяких існуючих проєктів. Наприклад, буде special до Нового року шоу Меган. Проєкт вже має назву «З любов'ю Меган. Святкування свят». With Love Meghan. Holiday Celebration. Також Меган та Netflix продовжують свою роботу над брендом As Ever. Буде ще один проект, він буде називатися Masaka Kids: The Rhythm Within. А також у розробці знаходиться раніше анонсована екранізація бестселера «Зустрінемось на озері» Меган та Гаррі. Що це за «Зустрінемось на озері»? Взагалі ця новина була ще від серпня 23-го року аж. Тоді авторка книги поділилася, що студія Archewell Production буде адаптувати її любовний роман «Зустрінемось на озері» для Netflix. І за підтримки Меган та Гаррі в рамках їх контракту з Netflix, якраз таки в рамках цього нового контракту і вийде екранізація книги. Поки ми не знаємо майже нічого. Ні точної тривалості, відомо лише, що контракт на пару років, і невідомо, на яку суму цей контракт. Як тільки стане відомо, закину все в телеграм-канал.